До нашого ефіру зараз приєднається командир взводу 95-ї бригади Станіслав Краснов. Пане Станіславе, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я, доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, про ситуацію у зоні відповідальності вашої бригади на Курщині.
Ну, ситуація у нас, як завжди, складна, дуже напружена. Росіяни штурмують щодня, намагаються прорвати нашу лінію оборони, змінюють тактику по-різному, там вдаються до різних хитрощів, але їм не вдається просунутися на шаг, при тому, що вони несуть величезні втрати, як в живій силі, так і втрачають велику кількість своєї техніки.
CNN пише про те, що бойові дії на Курщині досягли пікової інтенсивності. Чи погоджуєтеся ви із такою оцінкою і наскільки зараз змінилася інтенсивність боїв?
Я б сказав, що пікова інтенсивність була десь 3 тижні тому, розпочалась, так би мовити, коли десятки одиниць бронетехніки одночасно намагались прорвати самовбивчу, застосовували тактику, намагались прорвати нашу лінію оборони. В більшості випадків вона знищувалася, ця техніка, і з того часу йде такий дуже, дуже інтенсивний наступ з боку росіян, ну, який безуспішний, але він повторюється майже щодня. І, як я вже казав, що вони несуть величезні втрати.
Президент Володимир Зеленський в інтерв'ю японським журналістам сказав про те, що для Путіна Курський напрямок надзвичайно важливий, і начебто від нього залежить доля того, що росіяни називають оцим фейковим словом СВО. Для нас це, очевидно, війна. Чи відбувається отака зацикленість верхівки Кремля на тому, як підготовлені ті солдати, які наступають у Курській області російські, як вони озброєні тощо?
Я би сказав, напевно, що, ну, на мою суб'єктивну думку, звісно, така зацикленість є, і це підтверджується тим, що полонені, які потрапляють нам в полон, це люди абсолютно не підготовлені, яких кидають на убой зразу після того, як вони пройшли там якусь мінімальну підготовку. Тобто у них максимальний строк служби – це місяць. Тобто вони там потрапили на службу, десь повчились кілька днів і загинули або потрапили в полон. Плюс велика кількість таких полонених, яких женуть на убой, навіть не вилікувавши їх поранення. Тобто попадались люди з уламками, які їм не достають, не надають допомогу медичну, а все одно женуть на штурми. Так само і всякі невійськові, тобто не штурмові зовсім спеціальності, якісь там вантажники, повара і так далі, їх теж женуть. Тобто видно, що для них це вони намагаються за будь-яку ціну просунутись вперед, але їм це не вдається.
Чи відчувається участь північно-корейських солдат в операції росіян на Курщині?
На жаль, нічого не можу сказати про це. Безпосередньо їх я не бачив. А загиблі там оці десятки сотні трупів, що валяються по полям, ну, важко ідентифікувати, до якого вони там громадянства належать.
Розкажіть тоді, будь ласка, про потреби вашої бригади, які ми б могли закрити у межах проєкту «Друзі ДШВ».
Перш за все, найголовніша проблема, яку може забезпечити волонтерська допомога, це, звісно, дрони різні, і розвідувальні дрони, і ударні різні, і FPV, і великі бомбардувальники, і нічні дрони, і так далі. Тобто всім вже зрозуміло, що війна, вона має зовсім інший характер, ніж це було, можна сказати, нещодавно. Все зараз тримається на дронах, поле бою контролюється, перш за все, розвідувальними дронами. Завдяки саме ним, в першу чергу, росіянам не вдається штурмувати, їм не вдається просунутись, тому що їх заздалегідь з великої відстані бачать, наносять по ним вогневе ураження і артилерію, і в першу чергу також ударними дронами. Наприклад, 4 дні тому вони намагались штурмувати на бронетехніці, там було 4 одиниці «Тайфун», бронемашина, вдалося втікти тільки одній. Їй пощастило, 3 було знищено в основному ударними дронами. Після того вони намагались штурмувати наступного дня на мотоциклах. До речі, підрозділ «Ахмат», цей чеченський, всі мотоциклісти були також знищені в основному ударними дронами. Потім вони пішли в піхотні штурми, по полям йшли самовбивчо просто гарматним м'ясом. Їх також повбивала артилерія і значною мірою також різні ударні дрони. Так що це те, що нам необхідно для того, щоб перемагати.
Заклик зрозумілий. Пане Станіславе, дякую вам величезне за захист. Дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Це був Станіслав Краснов, командир взводу 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади, яка нині бере участь в операції у Курській області. Підтримати бригаду можна, ставши друзями ДШВ. Всеукраїнська платформа покликана забезпечити системну підтримку нашим десантникам.